Як російська армія збирається оборонятися у Херсоні? Наскільки швидко можуть розвиватися події на правобережній частині Херсонської області? І чим обернеться для Путіна звільнення окупованого Херсона? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові готуються до оборони Херсону. До населених пунктів Херсонської області окупанти звозять додатковий особовий склад. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України станом на ранок тридцятого жовтня. Українські військові повідомляють, що основну оборону російська армія облаштовує навколо обласного центру. Також, за інформацією Генштабу, під так звану евакуацію, яку на Херсонщині оголосили російські окупаційні сили, потрапили, зокрема, і в'язні. Окупанти вивезли людей з виправної колонії номер дев'яносто міста Херсона. Територію зазначеної виправної установи російські військові використовують для розміщення особового складу та військової техніки, сказано у зведенні Генштабу. Також відомо, що до селища Каланчак, яке розташоване неподалік Криму, прибуло близько сотні представників Росгвардії з міста Грозний. Крім того, російські окупаційні сили планують перевірки людей, які залишаться у Херсоні після завершення переселення з правобережної частини окупованого регіону. Про це двадцять восьмого жовтня у своєму телеграм-каналі повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його інформацією, головною метою перевірок буде виявлення патріотично налаштованих херсонців серед тих, хто залишився у місті. Також створені окупантами телеграм-канали першого листопада поширили повідомлення про те, що жителі Херсона, які залишилися у місті, мають розповісти російським окупаційним структурам про місце свого перебування. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю проекту Warzone, опублікованому двадцять восьмого жовтня, розповів, що операція зі звільнення Херсона швидше за все триватиме до кінця листопада. За словами очільника розвідки, у Херсоні зараз перебувають найбільш підготовлені і найбільш боєздатні російські підрозділи. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що ситуація у місті є складною і напруженою.
Окупанти готуються дати відсіч, і відчуття таке, що без бою вони не здадуться. Хоча, спілкуючись із жителями, солдати Російської Федерації, певна їх частина стверджує і розуміє, що незрозуміло, за що вони борються, вони бояться відпочивати вночі, тому що не знають, звідки прилетить, і вони будуть знищені. І вже б давним-давно вони перейшли на лівий берег і Повністю залишили цю територію, тому що наразі позиція навіщо тут, і відчуваючи супротив жителів, що жителі не хочуть Російську Федерацію у Херсоні, вони, е, певна їхня частина, я ще раз підкреслюю, розуміє, що дарма вони там знаходяться, і шляху, крім одного вийти, або все-таки шлях буде в землю спочивати, у них немає.
Галина Лугова зазначила, що російські військові пропонували воювати на їхньому боці в'язням, які відбували покарання у місцях позбавлення волі у Херсоні.
Була така інформація, я знаю, було запропоновано в'язням взяти зброю до рук і піти воювати на боці солдатів Російської Федерації, але була відмова із боку в'язнів, і потім було прийнято рішення щодо їхнього вивозу із правого берегу на лівий. Яка подальша доля насправді їхня, мені наразі невідомо, а те, що стосується їхнього приміщення, так, була інформація стосовно того, що е, окупанти її використовують для себе.
Очільниця Херсонської військової адміністрації зазначила, що російські військові зараз намагаються відстежувати усіх жителів, які залишилися у місті.
Зараз наразі до мене звернулися люди і сказали: Галина Леонідівна, вибачте, але ми виходимо з чатів, тому що ситуація у місті зараз стала дуже небезпечна і загрозлива. Орки розповсюдили інформацію, що будуть відстежувати абсолютно усіх людей, робити рейди по квартирам, по будинкам приватного сектора, тому що розуміють, що е, залишилися наші українські патріотичні люди, і вони будуть чинити тиск на них.
Жителі Херсону намагаються не брати з собою телефони, якщо виходять у місто, каже Галина Лугова.
Ситуація складається таким чином, що навіть якщо е, люди хочуть десь зустрітися, то заздалегідь обговорюють місце зустрічі і час зустрічі, а телефони залишають вдома, тому що іде тотальна перевірка, і якщо навіть в телефоні нічого не знайдуть, але не сподобається твій е, погляд чи твоє якесь сказане слово, вони скрізь підозрюють партизанів. Цей неймовірний патріотичний рух, що здають їх, що їх хочуть, звісно, вбити, що їм хочуть зробити небезпеку, пастку. Тому у них реально почалися жорсткі, скажімо так, рейди по Херсону щодо виявлення наших патріотів, нашої проукраїнської позиції, і людям небезпечно.
Посадовиця також розповіла, що у Херсоні погіршується рівень забезпеченості харчовими продуктами, медикаментами і пальним.
У місті працює невелика кількість торгівельних точок, де люди можуть придбати саме продукти харчування. Це ж стосується і медикаментозного забезпечення нашого міста Херсона. Працює у місті всього три аптеки і обмаль ліків, тобто люди, які хворіють на цукровий діабет, онкозахворювання і систему серцево-судинну, якщо є проблематика, то ці всі ліки придбати немає можливим. Ціна на ліки дуже піднялася. Простий парацетамол, пластинка, він коштує сімдесят гривень. Люди стверджують, що якість того парацетамола, вона не відповідає тій якості, яка була раніше. Що стосується пального, теж ситуація загрозлива. Його на заправочних станціях у місті Херсоні нема.
Галина Лугова повідомила, що, за її інформацією, російські військові грабують як помешкання місцевих жителів, так і підприємства Херсону.
Ходять орки по домівкам, просто викидають людей, заселяються там і знов-таки грабують наше майно. Розграбоване абсолютно усе майно у нашому місті, яке належало до комунальних підприємств, які забезпечували життєдіяльність нашого міста. Комунальне підприємство «Херсонміськводоканал», яке мало е, на своєму балансі е, велику кількість е, саме технічних засобів, машин. Це все вивезено, нічого нема. Така ж сама ситуація стосується і підприємства «Херсонгаз», воно повністю спустошене. Наш суднобудівний завод, який мав обладнання, все вивезено. Винзавод, все вивезено. І продовжується абсолютне грабування і подалі. Наш автопарк, який був поповнений тридцятьма новими автобусами, люди ще не встигли насолодитися комфортними автобусами, вони всі вивезені. Швидкі допомоги в місті, які були, всі вивезені. Пожежні машини, які всі були, жодної не залишилося.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. А вивезення окупантами жителів Херсону очільниця військової адміністрації називає знищенням української нації.
Депортація, яка відбулася, це взагалі посягання на життя і свободу людини, і те, що вивезли наших дітей, ми не знаємо, де вони, в якому напрямку. Тобто іде знищення нашої нації. І хотілося, щоб скоріше це завершилося, і з подихом свободи ми полегшено зітхнули і відчули, що Ми вільні, ми незалежні, і Херсон був, є і залишиться українським містом.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань зазначив, що частина жителів Херсону залишається у місті, незважаючи на тиск із боку російських окупантів.
В Херсоні є такі люди, які і виїхали. Окупанти зазначають, що виїхало шістдесят тисяч людей, але це абсолютно неправда, тому що, ну, по-перше, стільки людей не виїхало, по-друге, ми там рахуємо, виїхало не більше шести-семи тисяч людей якраз під час цієї евакуації, а частина людей залишилась в Херсоні. На зараз окупанти все ж таки намагаються знов-таки провокувати паніку і кажуть про те, що ну, наполягають на необхідності покинути місто Херсон, але в Херсоні люди залишаються.
Депутат зазначив, що у випадку надзвичайних ситуацій херсонцям зараз ніхто не зможе допомогти, допоки місто контролюють російські військові.
Єдине, що окупанти залишили місто Херсон без медичних закладів. Абсолютно всі медичні заклади, все устаткування запаковано і вивезено з міста Херсона. Тобто мешканці Херсона на сьогоднішній день не можуть отримати ніяку медичну допомогу. Так само окупанти вивезли і все обладнання Де Ес Ен Ес, тобто на сьогоднішній день у випадку якихось там пожеж чи будь-яких інших ситуацій Де Ес Ен Ес не може допомогти. Тобто, ну, ось ці пограбування привели до того, що фактично окупанти залишили людей в Херсоні без будь-якої допомоги, та навіть комунальний транспорт вивезений з Херсона.
Утім, жителі Херсону запасаються харчами і водою і чекають на звільнення міста, каже політик.
Але люди перебувають в Херсоні, чекають Збройні Сили України, вірять в визволення, вірять, що це відбудеться вже незабаром. І навіть Буданов дав прогноз про те, що е, за, на протязі листопада Херсон буде звільнений, тому всі чекають цього звільнення, незважаючи ні на що, запаслися продуктами, запаслися водою е, і стараються все ж таки перебувати по домівкам, чекаючи визволення.
Сергій Хлань припускає, що російські військові залишать правобережну частину Херсонщини після того, як завершать будівництво фортифікаційних споруд на лівому березі Дніпра.
Окупанти на зараз здебільше пересувають свою і техніку, і навіть повідомлення Генерального штабу вчора було, що і артилерію переміщують на лівий берег, там, де будують фортифікаційні споруди, дуже потужні по всьому узбережжю Дніпра.
І на зараз все ж таки лінія фронту утримується здебільше для того, щоб вивести, зробити ось таку планове переміщення і укріплення лівобережжя, а після того все ж таки, я думаю, що окупанти будуть залишати і Херсон, і правий берег, переміщатися на вновь збудовані ось ці фортифікаційні споруди на лівому узбережжі Дніпра.
Військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Роман Світан розповів, що, за його даними, на правобережній частині Херсонщини зараз перебувають близько двадцяти тисяч російських військових.
Намного группировка не увеличилась на правом берегу, просто поменялась ее структура. В основном это воздушно, основные кондовые базовые войска, это воздушно-десантные войска, морская пехота и части сил спецопераций российских войск. И чуть меньше половины уже составляют частично мобилизованные, в основном выполняющие задачи обороны определенных объектов или оборонные мероприятия. С этой группировкой на правом берегу украинские войска могут справиться где-то за две-три недели, думаю, до конца месяца это точно.
Експерт також розповів, як, на його думку, можуть розвиватися події на Херсонщині.
После того, как будет перерезана основная артерия, которая питает правобережную группировку в районе Каховки, Каховская ГЭС, после этого начнется зачистка уже оставшейся территории Херсонской области. К Херсону самому подойдут войска украинские в последовательности. Сначала к Антоновскому мосту, вторая нитка будет перерезана, и херсонская группировка будет зажата войсками и Днепром. Если они не успеют уйти к этому времени, то где-то в течение недели-двух сам Херсон будет зачищен нашими уже спецвойсками.
Російські війська, які зараз перебувають у Херсоні, ймовірно, будуть оточені Збройними силами України, каже Роман Світан.
Сначала его окружат, то есть, еще раз повторюсь, выход будет украинских войск к Антоновскому мосту, перерезание, а это уже полуокружение Херсона. И вся херсонская группировка, после того, как будет перерезан, мы выйдем на Антоновский мост, перережем им нити снабжения, вся херсонская группировка в районе Херсона, в самом городе, будет отрезана от связи с левым берегом. Потому, скорее всего, россияне все-таки примут решение выйти из Херсона до того, как мы подойдем еще. Это решение они уже принимали и в Изюме, и в Купянске, и в Лимане. То есть видно их Последовательность действий и динамика примерно такого уровня. В окружении войска либо сдаются, либо погибают. То есть варианта другого нет. Потому, скорее всего, они будут просто уходить. Перед тем, как подходить к Антоновским мостам, они будут уходить из самого Херсона.
Терміни звільнення Херсону залежать від погодних умов і кількості російських військових, які там перебувають, зауважив експерт.
В октябре месяце плотность войск российских была такова, что можно было за, за две-три недели их зачистить. Но россияне также это просчитывали, потому перебросили на правый берег дополнительно несколько бригад, и потому пришлось возиться еще один месяц. Но сейчас уже общее количество войск на правом берегу не увеличивается, и, можно сказать, а нас усилили, усилилась, подтянулась техника, авиация, определенное количество боекомплектов, потому мы можем уже это количество войск, которое есть на правом берегу, где-то за три-четыре недели точно уничтожить либо выдавить. Потому есть прогнозы до конца месяца. Если они не увеличат, если они перебросят на правый берег еще, допустим, пару десятков тысяч россиян, то придется возиться еще месяц.
Нещодавно мобілізовані російські військові не готові виконувати ані наступальні, ані оборонні завдання, упевнений Роман Світан.
Им нужна техника, они с ней работать еще не могут. Потому для того, чтобы правый берег удерживать, россиянам придется снять, допустим, с Луганского, Донецкого или Запорожского направлений э, несколько десятков тысяч человек для того, чтобы удержать правый берег.
Експерт припускає, що до кінця цього року Збройні сили України зможуть наблизитися до Криму. Російський опозиційний політик, полковник Еф Ес Бе у відставці Геннадій Гудков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що російська армія готується до оборони Херсону. А тим часом президент Росії Путін намагається домогтися переговорів.
У него пока еще есть козыри в виде захваченных украинских территорий, которыми можно торговаться. Потому что он прекрасно понимает, что как только все посыпется, торговаться будет нечем, кроме, так сказать, условий капитуляции. Это он тоже прекрасно понимает, и те, кто его окружает. И поэтому они сейчас там развели по всему миру плач Ярославны о том, что давайте, ребята, как-то вот мы за мир, а Украина не хочет мириться, она хочет, так сказать, продолжать войну. Ну, правильно, Украина хочет продолжать войну, потому что, а, на ее стороне сила, на ее стороне поддержка мирового сообщества и на ее стороне правда, которая заключается в необходимости деоккупировать захваченные территории и не вступать с противником в переговоры до тех пор, пока э, украинская земля будет захвачена Путиным.
Звільнення Херсону суттєво вплине на подальший хід війни, вважає Геннадій Гудков.
Херсон это, это часть правобережной территории, правобережных территорий Украины, оккупированных путинской армией.
И, конечно, существует неустойчивость такой территории, поскольку она отрезана от всех остальных территорий большой рекой, которая является естественным рубежом. Но, естественно, потеря Херсона, деоккупация Херсонской области, которую уже объявили на веки веков украинской, российской территории, отнятой у Украины, это будет перелом в войне, это будет иметь огромное политическое, морально-психологическое воздействие на ход войны, на отношение мира к этой войне, на укрепление коалиций, на увеличение, усиление объемов военной и прочей помощи Украине, поскольку она покажет, Украина, что она способна с этой помощью одерживать серьезные победы над противником, не ограничиваясь там контрнаступлениями, такими как там под Харьковом, где-то еще.
Втім, на думку політика, Путін поки що не перебуває у безнадійній ситуації.
С точки зрения эмоционального, психологического состояния, конечно, он находится в состоянии такой истерики. Это все его раздражает, это все ему, конечно, там подавляет. Но, тем не менее, я там послушал оценку нейро... врачи, которые по поведенческим реакциям оценивают человека, как это называется, не, ну, не, не неврология, а какая-то вот там... В общем, короче говоря, виднейшие там американские профессора смотрели пленки, при этом они не понимали них по-русски ни слова. Они не знают русского языка, но они осмотрели пленки, это люди, которые там по поведению, по жестам, по мимике, по предсказывают или не предсказывают, дают оценку деятельности человека. Поэтому они сказали, что у Путина нет пока такой еще растерянности, которая вот была, наверное, у Гитлера в конце сорок четвёртого года, но я надеюсь, что она будет скоро.
А тим часом настрої усередині Росії поступово змінюються, вважає Геннадій Гудков.
Я обратил внимание на резкие взаимоисключающие колебания вот этих настроений. Я пока не могу разобраться, что это такое, потому что, вот, например, пишут многие, в нашем кругу теперь уже вообще нет никто там, из тридцати человек два поддерживают войну. И то заткнулись, сидят тихо. Другой пишет, вообще уже что творится, кошмар какой, какая поддержка войны. То ли это тролли, я еще пытаюсь разобраться. Поэтому вот я думаю, что в целом тенденции понятны. Идет сокращение поддержки войны. Идет прозрение определенной части населения, кого коснулись там повестки, кого коснулась миграция. Ведь у нас миграция сейчас в результате мобилизации оказалась миллион с лишним человек, миллион двести тысяч называют.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.